Вітаю! Маю розвантаження таке цікаве цих пінопластових блоків, з яких потім складають лего стіни, заливають бетоном. І, і це доставка така, просто дивіться, я вам зараз, щоб ви зрозуміли. Просто в якомусь населеному пункті невеличкому, в такій глуші, це сімнадцятий хайвей в Нью-Брансвіку. Е, вчора від нормального хайвею їхав сорок кілометрів, на, на протязі тих сорока кілометрів е, бачив е, п'ять лосей. А тут боулінг-клуб, чи колишній, чи теперішній, я не знаю. Бо... І дивіться, як тут можна не, не хапанути цвяха. Дивіться, тут згарище. Дивіться, це суцільні цвяхи і шурупи тут. І я тут заїжджаю. Так, отак. Буду. Мені ще там того колеса не поміняли. Два дні простояв, три, три майже доби, і подзвонили, сказали, написали, верніше, що вони не можуть, бо нема, нема таких коліс зараз і все. Дивіться, це боулінг-клуб, і тут щось вони палили з того боулінг-клубу, тому що кеглі валяються, бачите, спалені. Угу. Вон там збирають, складають ті блоки. Природа, звичайно, красива, но лосі мене, лосі мене, звичайно, настрашили трошки. Ну так. Так починається будова в Канаді. Головне дошок навести. Все з, до, з дерева. Боулінг-клуб. Стан- стандартно площадка, бачите, майданчик не заасфальтований. Це в Канаді нормальне явище. Просто отак відбувається. Йдемо подивимося, що тут. Я як заїжджав сюди, мені сподобалося, там якийсь ставочок такий є.
Життя тут, звичайно, спокійне, але, я би сказав, небезпечне, бо ці лосі, вони ходять тут між домами. Вони собі рахують, що вони тут господарі. Минулого тижня в Сполучених Штатах в селі через одне село проїжджав медведик, мені намагався дорогу перебігти. О, який тут ставочок. Майже як в Україні. Травичка. О, вони тут так ставочками не, не, не то, що не, ну, не практикують їх, тому що в них озер багато є, їм, їм і, то- і тих водоймів хватає, але, бачите, тут є. Бо це така частина Нью-Брансвіка, це північний Нью-Брансвік, щоб ви зрозуміли, це ой, такий, я би назвав його дикий. Ну, він і так не дуже заселений, але в цій частині тут взагалі оце містечко двадцять кілометрів інше, там, де я сьогодні ночував. І все. І такими розривами по, по сорок кілометрів. Ви їдете майже сорок кілометрів в ліс. І пише, що наступних там сорок кілометрів обережно лосі. І там що декілька кілометрів знак лосі, лосі, лосі. Ну і то навіть знаку не треба там, їх самих видно. Вони такі. Бачите, як, як відбувається спокійне життя в канадській такій сільській місцевості. Людей нема. Всі працюють, всі працюють. Хоча і, і десь місцевість така дика, але всі, всі при роботі. Слава Богу, що при роботі. Діти в школі, в садочках. Навіть такий невеликий населений пункт має там садочок, я бачив. І всі з п'ятої години вже в двіжі, всі працюють. Ніхто не спить довго. Але в дев'ятій годині вечора вони вже всі лягають спати. Вони вже всі сплять вже. Нема... То це не так, як в Україні, що ви там тлумитеся допізна, а потім зранку ще спите. Ні-ні. Так в Америці не працює. Причеп прибрав. Здув своєю цією дуйкою. Ну це, це, це тема, тому що коли пінопласт всередині важко, а дуйка це, це просто капець, яка тема. Це п'ятнадцять секунд і причеп чистий. Я вже постояв трохи, він вже підсох.
Написав я до своїх ще відразу, ще тільки, тільки, тільки почали розвантажувати. Я написав, що причеп через двадцять хвилин буде пустий. Дайте мені знати, в, як, в який бік рухатися, щоб е, мені потрібно поміняти шину в причепі. Мені треба дати знати go right, куди, куди я рухаюся, в якому напрямку, щоб туди під'їхати і там поміняти шину. Пройшло півтора години і щойно прийшло повідомлення, що рухайся на базу. Уявляєте? Я від бази за сімсот п'ятдесят кілометрів. Нічого нема, роботи нема. Катастрофа. Їду зараз, там, вертаюся назад тими краями, де лосі. Як будуть бігати, то я вам, то вам зніму і покажу, бо вчора не знімав, бо це вже смеркало і так було би не дуже добре видно. І я не був приготовлений до такої акції, що будуть такі пішоходи на обочинах ходити. Окей? Як тут не будуть ходити лосі, як така місцевість їм комфортна, ніяких горбів нема. Виходиш з лісу і зразу дорога. І зараз ще куди не йшло, бо всі їде колона машин, так один одного тримаються. Ніхто нікого не хоче обігнати, всі, всі їдуть, бо знають, що коли колоною їхати, то менша ймовірність хапанути лося. А коли так їдеш вночі тут, або коли смеркає, це дуже небезпечно, бо він, він може на ходу, на, на швидкості вибігти з лісу і прямо відразу під колеса потрапити. Він досить швидко біжить і, і на тих таких своїх дуже довгих ногах. А отут ця місцина, місцина для них ідеальна, бо тут і такі болота, вони в тих болотах, от вчора такі, от, там от, де були лосі, то там було болото, вони в тому болоті прямо так по коліна в, в тій грязюці. Що це за тварина така цікава, любе болото.
Сьогодні нема. Ну, і дуже добре. Ще залишилося мені якихось сімнадцять кілометрів до нормального хайвея і додому. Ще написав, де можу я поміняти шини. Ще ніхто не відписує. Десь по дорозі заїду, вже поміняю. Ну що, так. Лося я і не побачив. Приїхав я буквально за двісті кілометрів в Вудсток став, щоб поміняти ті шини в е, причепі. І, як ви думаєте, скільки годин я чекав? П'ять. Більше п'яти годин. Дотримали мене до четвертої дня. Я в четвертій дня вже мав бути вдома, а вони мене так гарно дотримали. Молодці. Ну, люди погодинно працюють, тож не можна зробити це. Якби приїхав це той, е, який виїжджає на виїзд, він, він це міняє за двадцять хвилин. Але приїхав я на ніч вже додому сьогодні, приїхав на фірму, скинув причеп. І в мене офіс набрав води в рот, нічого не каже взагалі. Не відповідають на смси. Е, дзвонити їм не треба, бо так написано в інструкції нових, що тільки, тільки навіть не смс, а тільки через систему ми, ми спілкуємося. Е, повідомлення я їм написав, нічого. Е, в офіс попасти, потрапити я не можу, бо по нових правилах також вони там закрилися, так що до них не доберешся. Ми ще заходили з заднього входу через е, склад. Склад тепер також закритий. Ну, молодці. Отак. Що буде далі, побачимо. Вже вівторок сьогодні. Дякую за перегляд і до наступних відео. Ставте вподобайки.